Друзі, вітаю всіх на каналі У гостях у Тані. Сьогодні п'яте березня дві тисячі двадцять третього року. У нас весна на календарі, а на вулиці у нас лежить сніжок. Знову сніжок, знову прийшла зима. Але нічого, все нормально. Сьогодні будемо сіяти огірки. Друзі, сьогодні я посію огірки для того, щоб отримати ранній урожай. Ну, ви, як ви розумієте, що ці огірки в мене будуть рости на підвіконні. Так як на вулиці ще березень, дуже холодно, ви бачите, що у нас ще справжня зима, тому я посію їх і потім буду вже збирати урожай спочатку на підвіконні. Я взяла ось такі стаканчики, я їх взяла прозорі, тому що для того, щоб побачити, як розвивається корінь. Коли корінь вже оплете всю землю, тоді я їх пересаджую у великі вазони чи там пляшки. Ну, я зазвичай беру п'ятилітрову пляшку, обрізаю її, насипаю туди землі і обережно витягую. Коли корінь оплітає уже всю землю у цьому стаканчику, то він потім уже не пошкоджений, не буде пошкоджуватися. Бо ви, як ви знаєте, огірки дуже не люблять пересадку, і якщо корінь пошкоджується, то тоді вони вже можуть навіть загинути. Тому ось такі стаканчики набрала я землі, у мене ґрунт для розсади, субстрат обов'язково знизу потрібно, щоб було, ось зараз покажу вам, щоб знизу були ось такі дирочки, я його пролила до самого низу, до самого низу. Огірки я так вирощую вже декілька років. Я вам покажу фото, як у мене огірки ростуть на підвіконні, я їх забираю. На жаль, відео у мене не збереглося, а фото є, я вставлю його. Буду я огірки сіяти Сатіна, Сатіна F. Це мій улюблений сорт. Чотири, чотири стаканчики і чотири зернятки я покладу. Огірки не люблять, коли їх дуже глибоко занурюють. Їх треба сіяти так, не дуже глибоченько, тому що і навіть в відкритому ґрунті, якщо ви посієте огірок дуже глибоко, то ви будете чекати його, поки він зійде. А якщо ще холодно, то і сира погода, то це зернятко може навіть там струхнути. Я ось беру ось такі, роблю невеличкі заглибинки. Ось у кожному такі, ну, бачите, потрапляє такий ґрунт, хоч і для розсади, але він з такими камінцями. Ось такі заглибинки роблю. Ну, десь на пів сантиметра. Кладу зернята. Я їх не, не кладу там, як кладу там вверх, униз, там дивляться, як їх треба. Я просто їх кладу. Ось поклала одне, поклала друге зернятко, поклала третє зернятко і четверте. Тепер ось я притрушую сухою землею, не оцією, що я поклала, тому що зернятко, щоб йому легше було пробитися, коли воно буде сходити. Тому я сухенькою земелькою так притрушую. Так, трішки попритрушую. Зернята буде корінь іти вниз, тому що збоку їм не буде місця, бо вузенький стаканчик. Ось так притрусила і накриваю кульком. Накрила і поставлю у тепленьке місце, ну, на світло бажано, щоб не в темному воно стояли, а на світло. Ось отак. Я не зав'язую кулька, щоб він не був такий там щільний. Так, накрила і все. Друзі, я хочу вам сказати з приводу того, що я, в мене було відео про огірок Сатіна, як ми його вирощували, як вирощуємо. Я хочу просто нагадати вам, що це мій досвід вирощування цих огірків. Це ми так вирощували. Але це не означає, що у когось він буде там супер такий великий урожай, як у мене. Багато факторів залежить від того, який буде урожай. Дуже багато, ви це добре знаєте. Але от дехто мені пише, мені не подобається, в мене не вийшло. Ну, звичайно, звичайно, може не подобатися, звичайно, може не вийти. Наприклад, на Харківщині я знаю мої знайомі, я їм порекомендувала, вони кажуть, нам не сподобалось, нам інший сорт сподобався. Тому я цей сорт уподобала, він у мене гарно росте, тому я вам просто поділилася своєю такою інформацією і своєю розповіддю. Ще хочу дати відповіді на деякі запитання, хто ставить мені у коментарях, питає, чи можна на сітку. Звичайно, можна. Ми вирощували на сітці, але відразу скажу, що нам не сподобалось. Чому не сподобалось? Тому що По-перше, ми зверху при, прищіпуємо над шостим листочком, прищіпуємо серединку. І тоді на бокових пагонах дуже багато огірків. От саме на бокових, не на верхніх. Тому до сітки їх треба прикріплювати. Вони не будуть самі вверх рости. Кожного разу треба йти, прикріплювати, а як огірок, то воно ж падає, цей боковий пагін, просто так не цепляється. Ну, деякі і чіпляються, а деякі ж і не чіпляються, ростуть у різні боки. А якщо посіяти десять зерна, зернин, то, звичайно, це можна знайти час. А якщо я сію, наприклад, п'ятдесят зернят, то ну, важко, незручно, краще посіяти мені на землі. Але на сітці у нас сіяли. У нас ті, хто, от ми ж, я ж вам говорила про те, що в тому відео, що ми вирощували огірки для того, щоб завод консервува-, для консервування забирав. Саме оці огірки забиралися для того, щоб консервувати. Вони консервують їх. І вони гарні, смачні у консервуванні, тому коли питають, чи можна, так можна. Можна консервувати, вони смачні. Але зараз дуже багато є сортів огірків, дуже. Оце гібриди. Якщо ви бачите, оце еф один, це гібрид. І це партенокарпічний, його не треба опилювати, бджола, не, бджіл не треба, поряд не потрібно ставити вулик. Тому вирощуйте ті, які вам подобаються. Але я, крім сатіни, я вирощую ще інші сорти, але менше. Вирощую там десять-двадцять зернин, там і амур той самий, він дуже гарний, той самий артист гарний, і кібрія. От кібрія, наприклад, був у мене, була, був у мене цей огірок, але він, йому треба розгон. Спочатку їх нема, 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 а потім уже коли нападає оця хвороба на огірки, потім починається, починає родити кібрія. Ну, ми на Чернігівщині живемо, у нас так. Але це залежить і від ґрунту, і від температури. Десь на Харківщині чи на Донеччині там уже, мабуть, котики розпустилися, а в нас іще сніг лежить. Тому, друзі, будь ласка, не сприймайте мої відео і мої розповіді як, ну, буквально те, що треба так робити. У мене так виходить, у когось так. Я теж передивляюся відео інших і бачу, що інші сіять, інші сорти огірків, і вони родять у них. Що стосується посіву ось у так на підвіконня, то виходить у мене збирати огірки на підвіконні, саме із сатіни. Тому що я раніше садила інший сорт, Аякс, наприклад. Ну ні, не виходить маленькі гірки, вони засихають там і все. От а сатіна виходить, тому я сію сатіну, хтось, можливо, інший.
Дякую вам за те, що ви підписані на мій канал. Дякую за перегляди, за лайки. Хто не підписався і мої відео вам подобаються, підписуйтеся, я вам буду дуже вдячна. Всім нам миру, здоров'я, гарних і мирних ранків і світанків. І до зустрічі!